Привіт, друзі! двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції сталося два теплових вибухи, які повністю зруйнували реактор. Будівля енергоблоку повністю обвалилася, і при цьому, як вважається, загинула одна людина – Валерій Ходемчук. На даху почалася пожежа. чотирнадцятого грудня в Україні відзначають День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Указ номер дев'ять чотири п'ять дроб два нуль нуль шість. Про установу цієї пам'ятної дати підписаний ним президентом десятого листопада дві тисячі шостого року. У багатьох можуть виникнути сумніви, на, навіщо це свято, якщо є двадцять шосте квітня, Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф, і чому саме чотирнадцяте грудня вибрано для вшанування учасників ліквідації. Справа в тому, що тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. А чотирнадцятого грудня в газеті «Правда» надруковано повідомлення про те, що Держкомісією був прийнятий в експлуатацію комплекс захисних споруд. Ті, хто вважає чотирнадцяте грудня своїм святом, вже давно називають цей день і Днем ліквідатора. Ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому року учасники ліквідації зібралися разом, щоб відзначити свою першу перемогу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому року громадські організації «Чорнобильці України» звернулися з листом до керівників держави, у якому запропонували заснувати в календарі День учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи. Тоді офіційне рішення не було прийнято, але ліквідатори самостійно почали відзначати цю дату. Святкування було офіційно дозволено від різних силових структур, виділялася почесна варта, покладалися вінки від керівників держави, іноземних посольств і громадських організацій, але було відсутнє визнання цього дня на державному рівні. Додавання державного статусу Дню ліквідатора ще раз нагадує суспільству про проблеми ліквідаторів, чорнобильців, найважливіше з яких недостатньо для нормального життя розмір пенсії. Безпосередньо з цією проблемою пов'язана інша проблема статусу ліквідаторів аварій на Чорнобильській атомній електростанції. Тільки перші п'ять тисяч з тих, хто ліквідував аварію, офіційно стали називатися ліквідаторами, отримавши відповідні посвідчення. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році всім іншим видавали корочки постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Незважаючи на всі труднощі і проблеми, самі ліквідатори називають чотирнадцяте грудня святом. У ліквідації катастрофи на е, Чорнобильській атомній електростанції брали участь більше шістсот п'ятдесят тисяч людей з усього Радянського Союзу, з яких більше половини представляли Україну. Отже, сьогодні день, коли вся Україна віддає шану подвигу ліквіда... ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції, які ціною власного здоров'я і в більших випадках і життя зуміли подолати найбільшу техногенну катастрофу в історії людства. Дякую за увагу. До зустрічі!